Це наша постійна рубрика з новинами освіти. Дивіться в сьогоднішньому випуску. В Україні опрацюють питання моральної освіти. Денис Шмигаль не виключив можливості запровадження жорстких карантинних обмежень на території країни. МОН змінить систему забезпечення шкіл підручниками. Дітей зараховуватимуть до найближчого дитсадка. При ліцеях зможуть створювати структурні підрозділи. Уряд затвердив план розвитку STEM-освіти. Громадська рада з питань співпраці з церквами та релігійними організаціями при Міністерстві освіти і науки ухвалила звернення до МОН з пропозицією створити робочу групу з опрацювання питань моральної освіти. Про це йдеться у повідомленні Міністерства освіти за результатами засідання Громадської ради з питань співпраці з церквами та релігійними організаціями при МОН. За словами міністра освіти Сергія Шкарлета, який взяв участь в обговоренні, діалог між державою і релігійною спільнотою для подальшого вдосконалення державно-конфесійних відносин, зокрема у сфері освіти, є дуже важливим. Ми маємо сприяти збалансованому освітньому процесу з урахуванням пропозицій усіх сторін, а також відповідно до державного стандарту базової середньої освіти, затвердженого у вересні 2020 року, та типової освітньої програми для 5-9 класів закладів загальної середньої освіти, ухваленої 19 лютого 2021 року. Інтелектуальний та духовний розвиток дитини має бути гармонійним, зауважив Шкарлет. Він також відзначив важливу роль Громадської ради з питань співпраці з церквами та релігійними організаціями при Міністерстві освіти і науки України в забезпеченні діалогу щодо проблем морального виховання учнівської молоді. Окрім того, під час засідання було обговорено питання продовження співпраці МОН та Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, викладання предметів морального спрямування в державних і комунальних закладах освіти та питання співпраці із ЗМІ щодо розвитку морально-духовної освіти. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль не виключив можливості запровадження жорстких карантинних обмежень на території країни у разі продовження тенденції зростання кількості хворих на коронавірус. Про це він сказав під час проведення прес-конференції, присвяченій річниці роботи Кабінету міністрів. За його словами, наразі в Україні розпочалась третя хвиля епідемії. Ми кожного дня зараз бачимо зростання кількості захворілих. На жаль, необхідно констатувати, що почалась третя хвиля епідемії в Україні. Це також цифри, статистика, яку ми бачимо, яку неможливо приховати або по-іншому інтерпретувати, сказав Шмигаль. Він також зазначив, що зараз жорсткий локдаун запроваджений в Івано-Франківській області. Окрім того, у низці областей спостерігається підвищення рівня захворюваності. Це означає, що на підході може бути жорсткий локдаун. Звичайно, що коли більшість областей будуть в червоній зоні, скоріше за все виникне необхідність повертатись до тієї моделі локдауну, який Україна вже проходила. Дуже би не хотілося цього робити, тому тут треба все ж таки ще раз звернутись до свідомості громадян і сказати наступне. Коронавірус нікуди не подівся, він є у всьому світі, зазначив прем'єр. Окрім того, він наголосив, що процес вакцинації у всьому світі займе щонайменше 2 роки. Протягом цих 2 років масковий режим, дезінфекція рук та соціальна дистанція залишаються актуальними. І треба берегти себе, берегти своїх близьких і не тішити себе ілюзіями, що вакцина все врятує. Ви бачите, яка сьогодні конкуренція між країнами за вакцину, підкреслив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Цього року Міністерство освіти і науки планує повністю реформувати систему забезпечення шкіл підручниками. Про це сказав прем'єр-міністр освіти Сергій Шкарлет під час засідання колегії МОН, на якому був ухвалений перелік підручників для 4 класу, що можуть друкуватися за кошти державного бюджету у 2021 році. За його словами, вже проведено детальний аналіз проєктів підручників, а фрагменти електронних версій оригінал-макетів підручників надано для ознайомлення громадськості. Далі підготовка підручників для друку, їх видання та доставлення до кожного закладу освіти. Ці процеси мають бути реалізовані максимально якісно та у визначені терміни, зазначив Шкарлет. Також Інститутом модернізації змісту освіти на виконання доручення міністра розробляється новий порядок відбору підручників. Проектом передбачається доступність до фрагментів підручників в електронній версії на всіх етапах конкурсного відбору. Планується забезпечити відкритість та прозорість проведення кожного етапу конкурсу підручників і відкритий список експертів, які будуть проводити експертизу та їхні висновки. Верховна Рада ухвалила за основу проект закону про внесення змін до закону про дошкільну освіту, які мають забезпечити територіальну доступність шкільної освіти. Метою законопроекту є створення сприятливих умов для першочергового зарахування до закладів дошкільної освіти осіб, що проживають в територіальних межах обслуговування такими закладами дошкільної освіти. Зокрема, проектом закону пропонується закріпити гарантоване право кожної дитини здобувати дошкільну освіту в закладі дошкільної освіти, що є найбільш доступним та найближчим до місця її проживання, та визначити черговість зарахування дітей до закладів дошкільної освіти, запровадивши принцип територіальної доступності за аналогією територіальної доступності повної загальної середньої освіти. Міністерством освіти запропонований для громадського обговорення проект положення про ліцей, ключовим питанням якого є можливість утворення в складі ліцею структурних підрозділів, що забезпечують здобуття дошкільної, початкової та базової середньої освіти, а також присвоєння ліцею статусу опорного.
В міністерстві зазначають, що в умовах впровадження адміністративно-територіальної реформи та розширення повноважень сільських, селищних та міських рад у збільшених районах надважливим є питання спроможності органів місцевого самоврядування забезпечувати доступність повної загальної середньої освіти. Також у міністерстві інформують, що відповідно до закону про освіту, початкову, базову середню і профільну середню освіту можна здобувати в окремих закладах освіти або в структурних підрозділах однієї юридичної особи. Окрім того, підкреслюють в МОН, заклад освіти може здійснювати освітню діяльність одночасно на різних рівнях освіти та за різними видами освіти, утворювати для цього структурні підрозділи. Громадське обговорення проекту положення про ліцеї триватиме до 2 квітня. Кабінетом міністрів оприлюднений план заходів щодо реалізації концепції розвитку природничо-математичної освіти до 2027 року. Документ визначає комплекс заходів, пов'язаних з розвитком навичок науково-дослідницької та інженерної діяльності, винахідництва, підприємництва, ранньої професійної самовизначеності та готовності до усвідомленого вибору майбутньої професії. За словами міністра освіти Сергія Шкарлета, сьогодні у світі велику увагу приділяють вивченню математики та інженерії. Тому відповідність змісту навчання суспільно-економічним запитам держави має бути основою нової філософії природничо-математичної освіти, зазначив міністр. Згідно з планом заходів, протягом 2021-2022 років планується розробити навчальні матеріали та методичні рекомендації для вчителів з підготовки здобувачів освіти до участі у міжнародному освітньому дослідженні PISA. В цей період також заплановано оновити стандарти вищої освіти галузі знань освіта, педагогіка з питань використання новітніх педагогічних підходів до викладання та оцінювання, практики, міжпредметного навчання, методів та засобів навчання, що сприяють розвитку дослідницьких і винахідницьких компетенцій. Окрім того, до 2023 року заплановано розробити цикл відеолекцій для вчителів фізики, математики і початкових класів із STEM-освіти, а також новий зміст STEM-освіти для здобувачів загальної середньої освіти. План заходів також передбачає проведення конференцій, семінарів, симпозіумів з питань використання новітніх методик STEM-освіти для педагогічних та науково-педагогічних працівників, створення баз даних або інтерактивних карт закладів освіти, які впроваджують STEM-освіту, проведення конкурсів, турнірів, олімпіад, інших інтелектуальних змагань, літніх шкіл, всеукраїнських фестивалів науки тощо. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі! Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.